Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер чотириста дев'ять, складний інвалідний візок бі енд бі S Eco триста. Ось він в складному стані. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок дев'ять сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят дев'ять, глибина сидіння сорок чотири, висота спинки тридцять вісім, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять сорок дев'ять сантиметрів, важить він двадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це вживаний інвалідний візок, а все в ньому працює, все справне. А, є недоліки у вигляді того, що от ви, можливо, замітили, що це, по суті, це не звідси, а просто від іншого кольору т-, такої ж моделі. Бачите, просто відрізняються підніжки від основної рами. Але вони сюди встають і все, все тут ок. Окрім того, що інший колір. Ну і звісно, що якісь там царапини і те, що вам треба буде його трішки відмити, відчистити. Але і достатків, переваг, точніше, дуже багато. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті, ось тут шестигранником. Є також ремінці проти зісковзування ніг. Передні колеса, зверніть увагу, як обертаються, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Дуже хороший стан протектора. Подивіться, скільки тут ще на них їздити і їздити. Крім того, такі колеса будуть а, а, добре себе проявляти, якщо вам десь треба по якомусь такому бездоріжжі, ґрунтовці їздити. Тобто вони будуть набагато зручніші, ніж а, якісь маленькі і тоненькі. Е, також є можливість їх регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Е, задні колеса також литі, дуже хороший стан протектора, двадцять четверті колеса, а ободи є царапини, проте за рахунок такого покриття їх взагалі майже не видно, але вони є. Е, якщо придивитись, вони є. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс, все працює. Ось тут ми регулюємо по силі затиску. З другої сторони ідентична ситуація. Ось тут, бачите, трошки треба їх буде протерти. А царапини є, звичайно, блок... муфта, блокування коліс, все працює. Далі. Сидіння. Сидіння в дуже хорошому стані. Не вигорівши, якихось пошкоджень немає. Те саме стосується спинки. До речі, бачите, от м'яка, тут є такі якісь М'який наповнювач. Ось тут ми відкручуємо і можна зняти буде сидіння. Так само і ззаді. А можна буде, якщо відкрутити, можна буде зняти спинку. Спинка тут наповнювач доволі таки, ну, набагато більше. І так само не вигорівши, в дуже хорошому стані. Оці ось боковушки не пластикові, але все ціле. Підлокітники, от дещо, дещо, от підлокітник, якщо чесно, він трішечки, от видно, що вигорівший, порівняно зі спинкою. І цей, і цей. Але пошкоджень на ньому жодних немає. Звісно, що все відкидається. Позаду у нас ось так все виглядає. Тут підніжки проти перекидання, можна їх регулювати по висоті. Дивіться. І все. Бачите, людина ніяк не перекинеться. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Тут, якщо ми натиснемо, то припіднімається перід. І таким чином людині, яка керує коляскою ззаду, буде легше долати різні перешкоди у вигляді бордюр чи інших перешкод. Загалом дуже хороший візок в дуже хорошому стані, який можна придбати в інтернет-магазині Махом, а посилання буде, як завжди, внизу під відео. На цьому все. Дякую за увагу.